Як особистий приклад батьків впливає на чесність дитини? Чи помічають діти, коли дорослі перебільшують, хитрують, ну або самі десь не виконуємо обіцянки?
Так, це, я думаю, номер один. Якщо в сім'ї, де виховання йде на першому місці у чесності перед батьками, від батьків, то дійсно дитина буде бачити еталон, які відносини повинні бути. Якщо ж тато і мама десь обов'язково десь щось обійдуть, десь там, відповідаючи на телефонний дзвоник, скажуть: я вже в дорозі, я вже вийшов. А дитина стоїть і розуміє: мама, ти ще одягаєшся, да? Ти ще сидиш за столом, а вже комусь кажеш. То ми цим говоримо дитині, що да, так можна робити. Тому це, да, це найперше, звідки діти беруть оцей принцип. Це з дому, від слів батьків, від того, хто є батьки, як вони показують Бога, як вони люблять Бога і люблять цю чесність.